Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. 1 лютого співробітники ДБР проводили обшуки у керівництва столичної податкової, зокрема у в.о. голови податкової служби Києва Оксани Датій. Під час обшуку у жінки виявили декілька списків бажань до 2018 та 2021 нового року. Так, у 2018-му Датій мріяла про підвищення, соболину шубу, поїздку в Лондон та подарунок від коханого на день народження – годинник Breguet. А в 2021 році чиновниця напророкувала собі посаду в.о. глави податкової служби столиці, все ще бажала відпочити із чоловіком у Лондоні та на Мальдівах і заробити 1 мільйон доларів. У 2021 році Датій призначили заступником начальника відділу аналізу податкової інформації управління спеціального аудиту ГУ ДПС у Києві. А в 2022 році вона стала в.о. начальника ДПС столиці. У бюро відзначили, що рівень життя чиновниці не відповідає рівню її офіційних доходів. Датій має три квартири у Києві з загальною вартістю приблизно 1 мільйон доларів. Будинок поблизу Києва вартістю приблизно 200 тисяч доларів, дві автівки вартістю приблизно 150 тисяч доларів. При цьому одне з авто посадовиці вартістю приблизно 100 тисяч доларів записане на її особистого водія, доходи якого за останні роки склали не більше 8 тисяч доларів. Також чиновниця користується дорогими прикрасами, виключно дорогим брендовим одягом, золотими годинниками та іншими елітними речами. ДБР повідомляє, що загальна сума встановлених необґрунтованих активів посадовиці складає близько 1,4 мільйони доларів. У межах розслідування кримінального провадження щодо зловживання владою, що спричинило тяжкі наслідки, працівники ДБР проводять обшуки за місцем проживання та роботи фігурантки. Під час обшуку було знайдено 158 тисяч доларів, 530 тисяч гривень та 2,2 тисячі євро, елітні годинники, автомобілі та інше. ДБР повідомляє, що Датій реалізовувала через своїх довірених осіб схеми щодо штучного завищення валових витрат деякими підприємствами, ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП та подання недостовірних відомостей про доходи. За експертними оцінками, до тіньового обігу потрапляло понад 15 мільярдів гривень. В іншому епізоді керівництво ГУ ДПС у Києві причетне до схем незаконного отримання відшкодування ПДВ, у результаті яких у тіньовий обіг потрапило понад 30 мільярдів гривень. Посадовці податкової не помічають цих схем, підтримують їхнє існування або напряму беруть в них участь за систематичне отримання оплати своїх послуг. Що відомо про Оксану Датій? Вона розпочала свою кар'єру з лютого 1995 року, обіймала різноманітні посади у ДПІ Ватутінського району міста Києва. Загалом до 2012 року працювала у різних відділах ДПІ столиці. З 2012 по 2013 обіймала посаду в ДПС у Київській області.
А з 2013 по 2015 була заступником начальника Вишгородської ОДПІ ГУ Міндоходів у Київській області. У 2015 році також певний час працювала в головному управлінні ДФС у місті Києві. У тому ж році і по 2017 була начальником ДПІ у Печерському районі ГУ ДФС у місті Києві. А з 2017 по 2019 була начальником управління боротьби з відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом ГУ ДФС у місті Києві. З 2019 по 2021 працювала в Офісі великих платників податків ДПС. З 2021 по 2022 була заступником начальника відділу аналізу податкової інформації управління спеціального аудиту Головного управління ДПС у місті Києві. І вже з 7 лютого 2022 року стала в.о. начальника Головного управління ДПС у місті Києві. Оксана Датій також є головою комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку, коригування у єдиному реєстрі податкових накладних. Примітно, що до сьогоднішніх подій ще у 2016 році родина Датій вже засвітилася у корупційному скандалі. Так, чоловік голови на той час Печерської податкової Оксани Датій Максим Мухін отримав подарунків на майже 7 мільйонів гривень, переважно готівкою. Відомо, що Оксана Датій полюбляє розкішний одяг та елітні годинники. До прикладу, для фото, яке виставлене на офіційній сторінці податкової Києва, чиновниця вдягнула сукню за понад 40 тисяч гривень. Як виявилося, це сукня від відомого бренду Dolce Gabbana. В ідентичній сукні виступала в одному з ефірів відома російська пропагандистка. Далі справу Датій розслідуватимуть правоохоронні органи. Чи понесе вона покарання? Звинувачення – це ще не доведений злочин, тож коли будуть реальні беззаперечні докази, тоді буде суд, і суд наш визнає, винна Датій чи ні, при цьому заслухавши обидві сторони. Вже не один раз такі справи закривалися через відсутність доказів або підкупність суддів, і людей визнавали невинними. Тож чи буде справедливим судочинство у цій гучній справі, покаже час. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.